Всім привіт-привіт! Маю отаку залізяку. Підкова. Кінна підкова. Ну, бо, як відомо, ще є під, підкови для, для взуття. Е, е, от. А це кінна підкова саме періоду козацтва. Е, от така вона широка роз, роз, е, розкована. Чомусь так само вони тоді робили. Е, то досліджена штука, що це, напевне, то є той період. Е, ще бувають такі підкови, що тут теж сплошно затулено, е, якби кінь підковувався, знизу повністю був метал. Ну, версія така є, що то е, такі підкови робилися саме на кам'янистий, на гірський ґрунт, оці, що сплошне, щоб камені не пробивали, не ранили копито коня. Вот. Ну, а в наших краях час від часу на полях попадаються саме отакі підкови. Вони повністю, як то говориться, ручна робота, звичайна справа, виковано з якогось, напевне, якісного металу, бо вже ці підкові років триста-чотириста, і от її, можна сказати, нічого не бракує. Видно, бачите, те розслоювання ще як е, клепалося ковалем. Е, видно дирки для охналів. Ну, це ці важкі ті, що прибивати е, підкову до копита. Е, є, як то, м, великі е, надії вважати, що то підкова саме е, козацьких коней е, армії Богдана Хмельницького, бо в наших краях е, Максим Кривоніс тут трошки воював, не трошки, добряче, добряче поляків почовп, фактично нашу, нашу крепость на горі Бона. Єдиний, хто взяв, як то говориться, військовим вмінням і військовим способом, це Максим Кривоніс. Татари, турки тут приходили до тієї крепості, облогу робили, але не могли її ніяк взяти. І було то не один раз. Ну, а наші українці, як завжди, прийшли. Правда, правда, ну що, вони, наскільки я читав по історії, після захоплення крепості вирізали всіх поляків, тих, що обороняли крепость, і е, І в тому числі, не в тому числі, а пізніше ще й в місті вирізали кілька тисяч євреїв. Е, от є така то історія, то не то, що то якась байка, то в історії підтверджено. Е, от. Ну і після того, якби крепость зруйнували, і вже там, а пізніше по якомусь там договору між тодішніми царами було зруйновано нашу крепость, і так вже її і толком не відбудували. Щось там пробували трошки відбудовувати, і так і по сьогоднішній день вона стоїть в розвалинах. Але ж мова про підкови. Може хтось буде спорити, що ні, то то не, не того періоду підкова. Засвідчу вам таку штуку. Значить, я, е, вони не перший раз мені попадаються такі підкови. І було, був такий час, що я в Києві на зльоті, або як там, виставка антикваріату, значить, продаю. Підходить до мене клієнт, і я йому розказую, так само, як оце зараз вам про ту підкову. А він не вірить, та ні, то вона набагато молодша, що ти розказуєш. І збоку стоїть чоловічок такий, ну, ну там більшість людей такі, знаєте, київські такі, пани київські, <laughs> скажімо так. Підходить, вибачається і каже до того мого купця, каже, чоловік, продавець правий. І представляється, я професор якийсь там, я, в мене пам'ять дуже паршива, то я й буквально зразу забув, яку він фамілію сказав. Ну, коротше, професор історії. І каже, що то е, так і є період козац, козаччини на Україні, е, то є варіант, могли бути підковані і козацькі, і е, турецькі коні, бо, як відомо, чи то, да, турки, чи турки тоді були з, е, якби, дружили з козаками. Але то той період, і він там даже назвав тут більш-менш даже вилку в роках, ну там двадцять років вліво-вправо, як то кажуть. Отака ситуація. Тут вам підтвердження того, що, ну, підтверджень хватає, бо є, як я, хто, хто слідкує за моїми всіма відео, то бачили відео про П'ятницький цвинтар, П'ятницький чи як його, козацький цвинтар під Боною фактично. Ну і історія пише про такі випадки. Ну, в нас тут край дуже багатий на історичні події всіх періодів, починаючи від мамонтів. І в нас мамонта знаходили останки, і є місце, де були розкопки. Так і в народі на те поле кажуть, на розкопках. От. О, до речі, мене, я знаю, що в мене підписані багато дивляться мене корінних кременчан, які далеко вже не в Кременці. Може, хтось брав участь в тих розкопках, бо е, розказують мені старожили, що то багато людей ходили просто як на роботу туди, і там платили якісь гроші. Це е, урочище От забув, як те урочище називається. Це значить за дикою дивізією. Та й забув. Коротше, ну то не столь важно. Я ще думав там познімати відео на тому урочищі, де були ті розкопки, але недавно в той, на ту, ну, поруч там на вулиці продав туди мотоцикла і завозив чоловікові, то він мені розказав, що там вже фактично нема абсолютно нічого. О, урочище Куличівка. Урочище Куличівка – це е, на сьогоднішній день найстаріше поселення на території і поблизу Кременця, яке, ну, підтверджено вченими. І там якісь матьорі вчені з радянських часів проводили розкопки, причому дуже, дуже масові розкопки. Щось там понаходили, кажуть, останки мамонта і всяке таке такого періоду кам'яної доби. І там, ну, кому цікаво, то я то все уточню. Десь, може, чи в Гуглі, чи в, чи зайду навіть в наш музей. Ну, є в нас така, є в нас така локація в Кременці, локація маловідома, скажу вам. Бо таке, як Бона, там наші храми, що там ще розказати, ну, такі дуже відомі місця, локації. А от саме локація цієї Куличівки не дуже висвітлена. І більше того скажу, що там ще поруч з тією самою Куличівкою, бо може воно, я там не знаю, де межі тієї Куличівки, там ще є, точніше була шахта вугільна, Кременецька вугільна шахта, в якій ще десь, я не знаю, до років шістдесятих, сімдесятих ще добували вугля. Але кажуть, хто там ближче живе, що її теж той вхід в шахту розібрали і засипали. Вона якась там була чи мурована, чи з якогось матеріалу, не знаю. От. Так що там ніби якби дивитися нема що. Особо єдине, що один там мені корінний житель сказав, що десь там в лісі є якісь такі люки, як то вентиляційні, вентиляційні нори до тієї шахти, щось таке. То, можливо, я ще колись туди піду, але то буде велика проблема його знайти. Бувайте здорові, пишіть, хто що на ту тему знає, буду мені цікаво почитати. І, до речі, в попередньому відео мені там написали підписники, що по вулиці Максима Кривоноса десь там було дуже древнє, дуже древній, древній цвинтар. Я про таке не чув, уточніть, будь ласка, буде мені цікаво. Якщо я локацію оприділюся конкретно, то теж піду там познімаю, може там щось, щось таке, що буде замітно для... Та навіть не буде замітно, там гарна природа, гарне чисте повітря, пахне гарно е, хвоєю е, То я думаю, що якщо там буде яка можливість, буде що показати, то покажу вам обов'язково. Бувайте здоровенькі, кому ще що цікаво, пишіть. По Кременцю, коло Кременця, розкажу, що знаю, ви розказуєте, що знаєте. Звичайно, що я далеко не все знаю і не можу все я знати. І я думаю, що ніхто не знає всього. Але ж треба щось розказувати, треба щось показувати, щоб воно зберігалося, щоб воно переходило наступним поколінням, а то воно все пропаде. А хто не знає історії, той, той не має права на майбутнє. Так, щось таке, є такий вислів. Бувайте здорові, всього вам хорошого.